Вони перелякалися, вони не нападають. І імператор розуміє, що зараз оці всі історики, вони ж запишуть, що імператор все, фіаско, і він такий злий. І коли розпочинаються вже а, бої гладіаторів, йому все одно, скільки грошей сьогодні він вит-, е, буде вже витрачати. Кожного другого вбити. Вбити. А закривали бій два найкрутіших гладіатори Рима, але фішка була в тому, що це були ще близькі друзі. І всі дуже сильно чекали на цей бій, як же вони будуть битися. І вони бачать цю картину, розуміють, що все, один з нас сьогодні загине. Виходять на арену, поцілувалися, обійнялися, а далі розпочинається найжорстокіший бій. Б'ються просто жах. Розбили всі мечі, далі щити, далі вже.
Привіт.
За круті військові перемоги. Ти вбив десять тисяч супротивників, вів сюди купу золота рабів, тобі хопа, арка. У цьому випадку ця арка – це просто хабар імператорові, який захопив Рим у громадянській війні. За такі речі арки не будували. Але ж залишайся, хлопчик, з нами, будеш нашим вже тут імператором. Йому подарунок зробили, він його не оцінив і пішов засновувати Константинополь, і туди переносив вже свою арка так і залишилася вже. Це ж імператор, який був християн, завжди закінчив всю Римську імперію. Тобто що шкодує. Ще ззаду там виглядає ота біла така споруда. Це найдурніша організація в світі, яка звідти вони годують весь світ. Ой, дивіться, он папуга ще сидить. Зелений амазончик. Вони, як щури, розплодилися, боже ж ти мій. Але вони дуже прикольні, вони зелені, красиві, але їдять повністю все, що в нас квітує. Оці вже навіть шишки з тих.
Ой.
Торгівельний комплекс зразу йде. А далі папі залишили зробити. Можна ще окремо на екскурсії ходити. А дивіться, весь стародавній Рим у нас знаходиться під ногами. То якщо ми зараз візьмемо лопату і почнемо копати, ми знайдемо стару частину. А чому воно все виростає так сильно? Аж на сім метрів десь. Річка розливалася, з собою вже там болото те приносило, і сміття закидали під будинками. Тому воно потрохи-потрохи вже все росте. А ось ця величезна така базиліка, це в таких е, будівлях. Базиліка – це просто будівля з е, дахом, е, прямокутником, він йшло таким кубом вже. В них проводилися суди і базари. Ось приблизно так вони виглядали всі в повному ракурсі. І ці